Тих, хто не полінувався прийти в суботу зранку до будинку культури, очікував захопливий майстер-клас кераміки. Невелика вступна промова про історію керамічних виробів для усвідомлення всієї відповідальності процесу, і майстрині змогли розпочати свою роботу.
Наші предки дуже спостережливі, і вони спостерігали, як будують будинки, свої гнізда мостять пташки, звірі. І так вони теж почали свої плетені із соломи, з лози, із усього, да, обмазувати теж глиною. І таким чином вони побачили, що глина пластична, і почали робити і посуд.
Не вся глина підходить для керамічних виробів. Необхідна глибинна сировина з кар'єрів, бо та, що знаходиться на поверхні, при висиханні тріскається і виконана робота буде даремною. Сьогодні глину можна купити на заводі, а от для наших пращурів процес добування глини був дещо складніший.
Раніше майстер як добував цю глину, складав її і навіть е, поколінням, наприклад, батько заготовлював глину для свого сина. Це вона зберігалася років двадцять-тридцять, вона в ямі зберігалася. Потім її виймали, там переминали, і вона вже була придатна для вироблення, там, для гончарювання, так скажемо.
З отриманої глини виготовляли предмети, потім наносився орнамент. До речі, нанесення символів було чи не головним у всьому процесі. Наші предки свято вірили у силу знаків. Присутні на майстер-класі до цього питання теж поставилися серйозно.
Орнаменти символічні, символіка там зображується. Можна навіть читати листи, що означають ці символи, знаки-символи. І знаки-символи добробуту в основному. Це побажання добра, щастя, дуже багато знаків солярних, це сонця.
Після розмалювання готовим виробам дають гарно висохнути, а потім обпалюють у спеціальній печі. Керамічні вироби, посуд, прикраси, обереги знову починають займати більше місця у сучасному житті, роблять наше існування повнішим і затишнішим.
Люди повертаються, бо все-таки це наше коріння. І ми навіть повинні це зберегти і показати нашому майбутньому поколінню.
Приємно, що традиції нашого народу не тільки активно підтримуються, а й втілюються в життя жителями нашого краю. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».